Нині в Україні понад 170 діючих банків. За кількістю банківських філій наша країна посідає одне з провідних місць у Східній Європі. Але чи всі фінустанови відповідають високим стандартам надійності і якості обслуговування? Знімальна група телеканалу «ВІККА» відвідала урочистості з нагоди відкриття центрального відділення «Укрсиббанку» нового формату. Воно розташоване у самому центрі Черкас по вулиці Дашкевича, 27. Позитивні зміни свідчать про те, що банк постійно працює над вдосконаленням та покращенням рівня обслуговування.
Для нас это часть большой программы, связанной с модернизацией банковской сети в Украине. Значит, на сегодняшний момент UKRSIBBANK имеет более 600 отделений, розничных отделений по Украине.
Щойно відкритий черкаський філіал банку оформлений у сучасному стилі. Яскраві кольори, зручні меблі, відкритий простір. А для відвідувачів з дітьми обладнана зона з іграшками.
Все, что мы делаем, мы делаем для увеличения комфорта наших клиентов. Сегодня мы открываем очередное отделение, в котором представлен полный спектр для клиентов класса премиум индивидуальный и юридических лиц. Это отделение выполнено в лучших традициях европейских.
У декількох оновлених відділеннях Черкас є зона самообслуговування «Стар Експрес», яка працює цілодобово у святкові та вихідні дні. Тут клієнти можуть самостійно здійснювати фінансові операції з допомогою багатофункціонального банкомату. Можна зняти гроші, поповнити картковий або мобільний рахунок, підключитися до Стар СМС, перевести гроші з картки на картку, здійснити платежі на користь підприємств, погасити кредит, поповнити депозит тощо.
Наша стратегия развития в Украине, она ничем не отличается от развития в европейских странах. В первую очередь, это банк, который, скажем так, старается индивидуально подходить к каждому клиенту. То есть у каждого клиента есть портфельный менеджер, его персональный банкир, с которым он может обсуждать свои жизненные ситуации, решать вопросы.
Переконатися у якості продуктів та сервісів, які надає UKRSIBBANK, просто, адже в області працює 12 відділень банку, з них 8 у Черкасах і по одному в Умані, Смілі, Шполі і Золотоноші. Також для цілодобового доступу клієнтів до грошей встановлено близько 30 банкоматів. Сьогодні у Черкаській області Укрсиббанку довіряють близько 36 тисяч індивідуальних клієнтів та понад 2,5 тисячі великих компаній і приватних підприємств.